За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Сепаратизм та тероризм може розповсюдитися зі сходу України далі, ще на 6 регіонів України. За словами виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, на травневі свята влада очікує диверсії у Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Тож він закликав силовиків посилити охорону громадського порядку у цих регіонах. Наразі ситуацію на Луганщині та Донеччині влада не контролює, визнав Олександр Турчинов. Фактично всі адмінбудівлі у цих регіонах захопили бойовики: обласні адміністрації, мерії, відділки міліції, управління податкової адміністрації та митниці. У Службі безпеки України заявляють, сепаратистів активно вербують російські розвідники, а бойову підготовку проводять у Феодосії. Про це розповів один із затриманих диверсантів. Каже, тренували їх на базі військового навчального центру.
Эти лица готовились для принятия активного участия в действиях на территории материковой Украины. Там были как граждане Украины, России, так и представители казаческого движения России.
У Раді національної безпеки та оборони України не виключають, що саме російські диверсанти влаштували провокацію на столичному Майдані 29 квітня. Там пізно ввечері зчинилася бійка між самообороною та невідомими націонал-соціалістами. Начебто представники націонал-соціалістів з смолоскипами хотіли пройти до будівлі Верховної Ради. Самооборона їх не пустила. Під час сутички постраждало кілька людей. Тим часом Генеральна прокуратура порушила до 300 кримінальних проваджень проти сепаратистів. Про це заявив виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький.
Оголошено підозру вже біля 200 особам. І більше як 100 з лишнім осіб є арештовані.
Попри неконтрольованість подій на сході України, згортати антитерористичну операцію силовики не збираються. В адміністрації президента пообіцяли, що найближчим часом ситуацію у Слов'янську стабілізують, охорону державного кордону посилять. Українська ж армія вже переведена в режим бойової готовності.